Привіт, YouTube! Давно вже не знімав відео на канал, трошки зайнятий, тому відео перестали виходити. Ну нічого, скоро ми це виправимо. Сьогодні хочу поговорити з вами про кришку баку для мотоблоку. Всі мотоблокери, ну майже всі, стикаються з проблемою, що вона погано тримає і солярка погано витикає. На ютубі вже є пару десятків відео, як вирішувати цю проблему. Ось хочу поділитися своїм, так сказати, досвідом нашим вирішенням проблеми. Перший варіант то є не доливати до повного баку. Ну, але, так скажемо, є і свої мінуси в цьому варіанті. Ну, а ось другий варіант, як на мою думку, саме менше він затрачає коштів, часу, трудойомкий, так сказати, мало трудойомкий. Ось беремо таку кришку від скляної банки, з неї вирізаємо, вирізаємо, ну, зрізаємо ось цей бортик. Виходить у нас ось, ось така, скажімо, прокладка, <laughs> можна сказати. Ну, ось, як бачите, по діаметру вона ідентична кришці. Ну, виразно що вже іншої моделі кришки. Ось, вона вставляється тут практично вплотну, солярка перестає витикати, бо хлюпаючись в баку, вона вдаряється в кришку і ніби відбивається назад в бак. Ну, вставляється воно тут практично вплотну. Ось так трошки не дуже зручно однією рукою. Ось. Все. Так. Щоб витягнути, ну, можна отверточкою, я ось знайшов, знайшов цвяшок. Тут цьому в себе в бардачку в мотоблоці. Ну, однією рукою мені не дуже зручно. Ось все. Ну, ось такий варіант. Варіанти, точніше. Все, кому було корисно. Ну, як бачите, протікань ніяких нема. Ну, одну ще проблему ми маємо, що вони десь нас вічно губляться впродовж сезону. Добре, кому було корисно це відео, хтось може щось для себе взяв. Ставимо лайк, підписуємося на канал, чекаємо наступних відео.